Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Тихіше. Раптом тут хтось є.
Ти вмієш розмовляти?
Ну, в світі духів усі тварини розмовляють. І таргани, чесно кажучи, теж. Дуже дратує. Оу, до речі, мене Мафін звати.
Приємно.
Дякую, що визволила ням, мене.
Це мене духи попередили, що тебе потрібно рятувати. Правда, це було важке випробування.
М-м, ну, мені було непросто, коли мене в клітку посадили. Ой.
Ця кімната теж наче клітка. Де тут вихід?
О, так по- повернись, повернись, будь ласка, повернись. Ось, бачиш? Тут якийсь отвір.
Я їх всіх бачу. Це ж перелесник.
Хто тут?
Туманна?
Боже, тут всі духи.
Це пункт спостереження за духами.
І чий він?
Господар? Він щось типу помічника для всіх нас, духів.
Ні, ні, за нього точно нема чого хвилюватись.
Господар, розмовляє, всім допомагає.
Це ж господаря. Він наче тут всіх в клітках тримає.
Оу, точно! Але навіщо?
Єдиний, хто весь час правив, це господар.
Оу, от гад! Все, тікаємо, накиваємо п'ятами, біжимо, здамо його поліції.
Я маю врятувати їх, доки ми підемо.
Ах, ти думаєш, господар нас відпустить?
Наша люба гостя.
Ти вже знайшла свого маленького друга.
Так, він грався з духами.
Вол!
Ну що, ти вже обрала суперсилу? Настав час визначатися, а разом з нею і того, хто буде правити сто років.
Я майже готова. Ей, духи, як ви думаєте, чию суперсилу я обрала? А хто з вас правив? Чи навіть не так? Хто з вас взагалі бодай колись правив?
Я ніколи. Але ж будемо чесними, сильних жінок попередні тисячоліття недолюблювали.
Це нелогічно. Але я... ні.
Я не панував. Ти панував? Хто панував?
Ну все, досить!
Геть звідси.
Геть звідси!
Перекладаю по-людськи, це ви геть від неї.
Він що, мене не боїться?
М-м.
Здається, ні.
То ти слабшаєш, коли тебе не бояться.
Що?
Я теж тебе не боюся.
Нічого, нічого, ще забоїшся.
Бу! Духи, послухайте мене. Весь цей час він живився вашою боротьбою одне з одним. Якщо ви перестанете сваритися між собою, він втратить владу над вами. Бо за ненавистю завжди ховається страх.
Не слухайте її! А ти замовкни, мала шмаркачко.
Я не закінчила.
М?
Я думала, що мені чогось бракує, щоб стати кращою. Але ви мені показали, що навіть найсильніші мають слабкість. І це нормально – бути слабкими, вразливими. Спасибі вам за це. Тепер прийшла ваша черга. Вас намагалися переконати, що ваше найбільше бажання – змагатися за владу. Але це неправда. Я хочу, щоб кожен і кожна з вас подумали, яка у вас справжня мрія. І просто так ви зможете відчути себе вільними, стати самими собою і повірити у себе й у те, що навіть найпотаємніші мрії інколи збуваються.
Дякую.
Ми вільні. Я вільний. Ти! Ти що наробила? <laughs> А зрештою, це чудово. Тепер ти, ти будеш віддуватися за них усіх і назавжди залишишся в моєму полоні. Це, це твій новий світ. Може, ти бачиш в ньому вихід? Ні, не бачиш? І я не бачу. <laughs> І ти, до речі, не зможеш розчинитися в повітрі, як це роблять духи, тож ласкаво просимо.
Гей, не так швидко.
Ми тебе не боїмось, подушка з пір'ям.
Нічого страшного. Як тільки ти знудишся, засмутишся або просто зголоднієш, як тільки ти відчуєш будь-яку слабкість, я отримаю над тобою владу назавжди. А тебе я перетворю на що-небудь, як непотрібний елемент.
Мене? Це він мені сказав?
Але ж я не всіх відпустила. Ти ж знаєш, що він тебе також використовує.
Не починай. Буде тільки гірше.
Я бачила, як ти мені співчував. Всередині ти добра і весела людина.
Вау! І ще ти не непотріб, і нікому не маєш права дозволяти так до себе ставитись, навіть цьому сирнику.
Так, тепер вони починають підгавкувати один одному. Припиніть молоти дурниці! У нас, до речі, з паном Птахом джентльменська угода. Мені це все починає набридати.
Ти хочеш бути вічно молодим? Наша вихователька каже, що молодість – це не про красу, це про свободу душі.
Так, згадуй закляття, закляття, чикон мекон як, чикан ятль, чикон мекон макон.
Обернись, перевернись! Власним гнівом розпались!
Оу! <laughs> Тепер сирник – це попкорн сирний.
Дякую.
Ну, молоде покоління обирає попкорн. Це я тобі дякую. Усі ми.
Марто, прокидайся.
Ну, ми всі тобі дякуємо.
Марто, прокидайся. Прокидайся, мила. Сонечко прокидається, бачу промені. Сонечко, прокидайся, гов, скажи мені, чи ти готова в різдвяні дива повірити, всі неймовірні теорії перевірити, переконати, що мрія нестримно діє, відчути силу слабкості та надії, бо так завжди, як іспит складений невідмінно, світло здолає темряву, це незмінно.
А що як це не сон, не випадковий збіг? А що як твого світла вистачить на всіх? А що як тебе небо візьме під крило і крізь усі сніги на світі принесе тепло? А що як твої мрії про нове життя розкриють зараз білі крила та сміливо полетять? І Бог завжди приходить по росі, він обіцяє мрії разом здійсняться усі. Твоя суперсила просто біля серця, в тому, що воно так щиро б'ється, в тому, як душа твоя сміється, ти жива, така жива, твоя сила поруч біля серця, в тому, що воно так щиро б'ється, в тому, як душа твоя сміється, ти жива, така жива. Твоя сила просто біля серця, в тому, що воно так щиро б'ється, в тому, як душа твоя сміється, ти жива, така, знаю, твоя сила поруч біля серця, в тому, що воно так щиро б'ється, в тому, як душа твоя сміється, ти жива, така жива. Мартуся, як ти? Щось ти така бліда. Як почуваєшся?
Добре, сон дивний наснився.
На тебе чекає сюрприз. Іди глянь хутенько, хто там прийшов.
Малий!
Ой-ой, тільки не це. Ой, ні.
Ура! Ви даруєте мені песика!
Ні, мила, ти ж знаєш, тут тваринок тримати не можна.
Але що тоді?
Це песик однієї симпатичної пари. Вони приїхали, бо хочуть стати твоїми батьками. Іди познайомся з ними. Скоріше.